Слава Україні! Розпочалася двісті сорок шоста доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, російські окупанти продовжують руйнувати критичну інфраструктуру та помешкання цивільних громадян. Протягом доби противник завдав вісімнадцять авіаційних та чотири ракетні удари і здійснив п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали міста Куп'янськ, Дружківка та Запоріжжя. Ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з території Російської Федерації із використанням мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Чугунівка, Стрілеча, Дворічна, Кам'янка, Красне та Стариця. На Куп'янському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Кислівка, Котлярівка та Фиголівка.